Миколай.
У Кропивницькому погасили марку "Лист Святому Миколаю", випущену до Дня Збройних сил України та до Дня Святого Миколая. Окрім марки, випустили листівку і немаркований художній конверт, говорить керівниця Кропивницького регіону "Укрпошти" Тетяна Капустіна.
Сюжетом для даної марки став малюнок художника Костя Лавро. Прототипом для цієї марки, більше для конверту, став реальний лист хлопчика Ігора, який написав до Святого Миколая. І в цьому листі цей хлопчик звертається до Миколая, щоб Миколай дав надзвичайну силу Збройним силам України для того, щоб вони подолали ворога і все-таки здобули перемогу.
Показує, на листівці з подарункового мішка виринають мрії, які були в листі. Суперсила для ЗСУ, броня тисячного рівня, тепла зима для наших захисників, щоб усі повернулися живими.
На марці зображений праворуч хлопчик, який пише листа, а ліворуч, власне, сам Святий Миколай. Всього Укрпошта випустила 300 тисяч примірників марок. Наш регіон отримав 3 тисячі примірників марок. В одному марковому листі міститься 3 марки. Вартість маркового листа 108 гривень.
Кропивничанин Євген Карякін каже, марки збирає 15 років. Говорить, марки придбав собі, у колекцію і на подарунки.
Це все погашення, це я частково роблю собі, а частково для своїх друзів, колег з Європи. І я їм сьогодні це ж поштампував і сьогодні буду їм відправляти. Ну, з десяток конвертів, десь трохи менше листівок. Цей конверт і ця марка, ну, мені подобаються.
За словами Тетяни Капустіної, придбати марку можна у всіх відділеннях Укрпошти. Василь Левицький, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.